А це ще що за придурок туди до них зайшов, а? Щось таке похоже на бомжа якогось. Реально то. <laughs> Ти бачив цього чудіка? Чуєш, чудік, ти вообще хто такий? Фамилия, имя, отчество. А? Що ти руками розмахуєш? Фамилия, имя, отчество, дата рождения. Призовник?
Что?
Що значить що? Що значить що? Мы те спрашиваем, ти хто такий? А? Фамилия, имя, отчество. Бігом.
Что?
Я спрашиваю фамилия, имя, отчество, ти. Ти що, глухий чи тупий, а? Чо ти ржеш? Я те спрашиваю фамилия, имя, отчество. Витріщився. Хто такий? Що значить що? Нічого собі. Ти що, тормоз чи глухий, чи не дочуваєш? А ну йди сюди, урод. Щас ми быстро тебе все, всю інформацію.
Чо?
Все, що надо, роздобудемо. Урода такого. Опять шокаєш, я те спрашиваю имя, фамилия, отчество. Дата рождения. Сюда йди, падло. Чо ти либишся? Сюда, я тобі сказав, іди. Куди? Сюда. Чо ти там стоїш, руками розмахуєш? Сюда йди. Кажи фамилию, имя, отчество. Бо щас отхерачим.
Ух, і в паті Бомж! А ти чо сюди приперся, то реально то? Ой. Що ти дивишся на мене? Вали отсюдова, урод.
Що?
Що ти штокаєш тут? Пішов отсюдова, реально то. Ой, падло таке. От урод. Ой.
Опача, я не поняв вас, що там, двоє? А ну йдіть сюди, бігом. Куда?
Так, я не поняла, що за діла. Бомжара вонючий урод. Ти чого сюди прибіг, а? Падло таке. Чо ти дивишся на мене, урод, а? Що ти тут забув? Щас я те мітлой быстро отсюда то вигоню урода. Що стоїш, руками розмахуєш, а?
Что?
Я в те спрашую, що ти тут забув, а, урод? Щас я тобі дам, падло. Чо ти тут стоїш, а? Що ти штокаєш тут, урод? А ну пішов отсюдова, падло, а? Щас бабка подиметься, щас я тобі дам. Ти ще до сих пор тут? Що ти штокаєш, стоїш тут і чокаєш, а?
Чо?
Чо ти дивишся на мене, падло, пішов отсюдова, бомжара вонючий, як ви задовбали, а? Чо сюди приперся, урод? Щас я тобі дам, урод.
О, о.
Щас бабка подиметься, чо ти руками розмахуєш, стоїш тут, а? Пішов, я тобі сказала, отсюдова, урод. Ну щас я подимусь, я тобі дам, падло, а?
О, о,
Бомжара вонючий, як ви задовбали, уроди, а?
о, о.
Як не один, то другий, то третій, а? А ну вбувся бистро і ушов отсюдова, падло таке.
О, о.
Як ви задовбали, щас я тобі дам, урод.
Ой, ух ти, ух ти, блін, капець. Ой, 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 ой. Ух ти, ух ти, блін, капець, ой, ой, ух ти, ух ти, як вони мене вже задовбали, реально, то ой, ой, уроди, то. Ух ти, ух ти, блін, капець, ой, бабка.
О, ще одне падло приперлося, то, а?
Ой, я тільки що, короче, бомжа тут зустрів, реально то.
Як ви реально вже задовбали, уроди.
Ой, урода то. Ух ти, ух ти, блін, капець, ой, Ти, бабка, спокійно то, спокійно то.
Тобі, дворник, тут що надо, а, падло таке?
Ух, і в паті калавраті, ой, там. Короче, до нас із бомжом ТЦКшники пристали, реально то. Ой, ой. Чого до нього вони пристали, реально то? Який з нього вояка? Він даже два слова вкупу зв'язати не може, реально то. Ой, ой. Вони такі вопроси, я якраз там сидів за холодильником или біля нього, скажем так. Я, короче, слухав, які вони вопроси до нього задавали, реально, то він шо да, що одно їм. Він же реально два слова докупи зв'язати не може, який з нього вояка, то ой, ой. Ну та ладно, бомж. Ну до мене вони причепилися, вони виход перекрили, реально то. Ой, я не можу вийти.
Ну а сюди чого прибіг, а, падло?
Ой, ти, бабка, спокійно то, спокійно то. Ой, що значить, що я сюди прибіг, реально то? Мені ховатися просто реально немає де. То ой, ой. Вони даже ночі, уроди, там стоять, караулять 24 на 7, реально то. Ой, щоб мене зловить, уроди. Ой, ой. Бабка, короче, йди в сраку. Ой, ой, ух ти, блін, капець, ой, внук. Ой, блін, короче, йдіть ви в баню, дайте мені де заховатися, реально, то ой, ой. Короче, бабка, я. Ой, ух ти, блін, капець, ой, я ж сюди чую, що вони там бубнять, он реально то. Ой, короче.
Блін, де прятаться реально то. Ой, ой, короче, бабка, я туди, короче, поліз. Ой, іди в баню реально то.
Тільки попробуй туди, падло, полізти, я тебе бистро вигоню мітлой.
Ой, ой, да, бабка, ти спокійно, то спокійно, що значить я тебе щас мітлою сюди вижену? Не надо реально то. Ой, бабка, ти що, зовсім здуріла чи що? Ой, ой.
Щас мітлу, урод, получиш, поняв?
Ти, бабка, спокійно, то спокійно. Ух, і в паті калавраті. Ой, ой, Спокійно, то спокійно, то. Ой, ух ти, блін, капець. Ой, ой, да бабка, ти спокійно, то спокійно, то. Ух, і в паті калавраті, ой, ой, ух ти, ой, ой, бабка, та куди ти мітлу то взяла, реально, то, ой, Спокійно, то спокійно.
Ти що, не понімаєш по-хорошому? Щас я тобі дам мітлою, урод. На тобі, урод, мітлою, падло таке, а?
Ух, і в паті калавраті, ой, бабка, ти що, зовсім здуріла, чи що? Ой, на що ти мене тією мітлою лупиш, реально, то, ой.
Нічого там ховатися, урод, поняв?
Що значить не надо там ховатися? Блін, капець, ой, короче, я тоді в шкаф поліз, реально то. Вдруг вони надумають сюди всередину заходить, уроди, то. Ой, да, спокійно, то спокійно, що значить іди отсюда, не хочу я нікуди йти, реально то.
Пішов отсюдова, я тобі щас дам шкафа, поняв, урод?
Ой, ой, ух ти, блін, зараза, я пропав. Ой, і тут нема де ховатися, й в поті калавраті, ой, ой, Спокійно то, спокійно то. Ви що, зовсім здуріли чи що? Ви мені предлагаєте туди, що ли, йти? Реально то. Ой, да вони мене там зловлять, реально то. Ой, ой, Спокійно то, спокійно, ух, в паті калавраті, ой, ой, де тут хоч ховатися, реально? Блін, туди я не залізу, реально то. Ой, ой. Бабка, підпусти, пожалуйста, мене в шкаф, реально то.
А ну пішов отсюдова, я тобі щас дам шкафа, урод такий, а?
Ой, да, Ух ти, паті калавраті, ой, бабка, спокійно, ти спокійно, все, я поняв, сейчас, я сейчас.
А ну бистро. Вали отсюдова, бо щас бабка подиметься, щас я тобі мітлою та дам, урод.
Ой, ух ти.
Ти подиви на цього дворника, а?
Ой,
Ховаться він тут надумав. Іди і здавайся ТЦКшникам, урод.
от зараза. Ух, і в паті калавраті, ой. Блін, реально, де ховатися то? Блін, капець, ой, ой. О, сюди я, короче, щас заховаюсь, то реально то. Ой, ух ти, блін, капець, ой, там, гопнік. А ти там як оказався, то реально, ой, Ти спокійно, то, спокійно, то. Ух, і в паті калавраті, ой.
О, я не поняв, дворник, а ти тут що забувся реально то?
Що значить, що ти тут забувся реально то? Ой, Я тут якоби от ТЦКшників ховаюся реально то. Ой, ой, Ти гопнік, спокійно, то спокійно. Ти реально як там оказався то? Ух,
Обыкновенно я тут оказався то. А ти тут як оказався, що тобі тут надо крутися, а?
А то ще що за мужик біля тебе, то реально.
Давай вали отсюда, урод.
Ой, Да, все, я поняв, поняв, сейчас я. Блін, капець, ой, я хотів там заховатися, ну там он гопнік із мужиком якимсь оказався, то реально, то. Ой, о, да все, поняв, поняв, сейчас, я сейчас. Чуєш, там, короче, ТЦКшники стоять на вході, якщо що. Ой.
Що ти брешеш? Які ТЦКшники? Реально то.
Що значить, я тобі серйозно кажу, вони там стоять. Ух, Євпатій Коловратій, ой. Да, чуєш, гопнік? Короче, да я там десь біля тебе примощуся, то реально, то ой.
Я тобі щас примощуся.
Да все, поняв, поняв.
Іди отсюда, урод. Ти подиви на нього, а?
Ой, да, Ти, гопнік, спокійно, то спокійно, то ух, Євпатій Коловратій, ой. Ух ти, да все, поняв, ухожу я отсюда, то ухожу. Тільки куди мені? Ти що, зовсім здурів, чи що, куди ж я буду уходити, то реально вони ж там стоять, вони виход перекрили, не дають мені вийти.
Та мені якось по барабану, так що давай вали отсюда, реально то.
Ой, да всё, поняв, поняв, сейчас, я сейчас. Ой, да все, поняв, ухожу, ухожу. То. О, ух ти, блін, капець, ой.
Ні, ну ти подиви на оце пердяще падло.
Падли.
Воно тут ще й пердить, а ну давай вали отсюда, реально то.
Потише, потише.
Що значить тихіше, тихіше?
Ой,
Та було тільки що тихіше, пердонув тут урод.
Уроди не дають мені вийти отсюда, то. Я би на вулиці заховався б де угодно, реально то. Ой, ну вони виход перекрили, не дають мені вийти, уроди то.
Вали отсюда, напердів тут падло, розвонялося тут падло таке, а?
Да всё, понял, понял, сейчас, я Короче, я побіг обратно за холодильником ховатися, реально то. Ой, да все, поняв, ухожу, я ухожу, то гопнік, ти тільки не кипішуй, пожалуйста. Ой, да все, поняв. Ой, ой, ух ти. Ух ти, Євпатій Коловратій, ой, ой, блін, капець, ой, вони вон стоять, уроди то. Ой, блін.
Що там за крики, що там происходить? Агов, там хтось є?
Такі спрашують, що там вообще происходить. Агов там, хто там єсть. Нікого тут немає, реально, то ой, пішли ви в сраку.
Хто там бубнить, виходим по одному.
А, щас.
Хто там оре?
То не я вже сказав. Хто там бубнить і оре. Ага, щас. Ух, Євпатій Коловратій. Ой, ой, блін. Ух ти, зараза, блін, капець. Ой, ой, блін. Чш. Потише надо буть, потише, реально то. Ой, Євпатій Коловратій. Капець. Ой, як вони вже задовбали, уроди то. Падли. Ой.